Добрий день, шановна спільнота! Славетний Путивльський край щиро вітає вас з Днем УКРАЇНСЬКОЇ писемності та мови! Святом, яке своєю глибиною та духовністю звеличує нашу націю. Ми хочемо побажати вам любити мову, цінувати її. Нехай материнське слово стане для усіх нас оберегом. Нехай наша солов'їна звучить в кожному куточку нашої неньки, в кожному домі, в кожній родині. Адже більш мелодійнішої мови геть шукати.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, Гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.